Шановний Вячеслав, шановна Марина, сьогодні я маю честь від міської ради подякувати вам. Я знаю, який непростий життєвий шлях ви пройшли для захисту нашої країни, з чим вам прийшлося стикнутися в вашому житті. І хочу від міської ради передати вам ключі від квартири, побажати, щоб в цьому вашому дому завжди панувало щастя, радость, мир, миру, перемоги нашій країні і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Я колишній військовий, колишній военнопленный, тяжке поранення захисту батьківщини, багатодітний батько, дуже щаслив. Ну, квартири, що нам Андрій Леонідович подарив. Тепер будемо собственным жильем. Велике дякую. Очень неожиданно и очень-очень сильно приятно. Честно, у меня даже эмоции зашкаливают. Спасибо велике.